Четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року у Корольовському суді Житомира відбулось чергове засідання у справі десяти чоловіків із Коростишева, яких обвинувачують у вимаганні, умисному вбивстві, незаконному поводженні зі зброєю, перешкоджанні діяльності правоохоронців, зґвалтуванні та викраденні людей. За словами судді Сергія Франчука, вісім судових засідань напередодні переносили через відсутність захисників обвинувачених. На це засідання прийшли захисники всіх підсудних, окрім адвокатки Анатолія Моргунова Валентини Коки. Її підзахисний погодився на розгляд справи без її присутності. Тоді суд задовільнив клопотання прокурора Максима Супрунова щодо притягнення до відповідальності Олександра Гордієнка, який захищає підсудного Михайла Лукомського і пропустив два попередніх засідання суду.
Суд вважає, що є достатні підстави для звернення судом в К Д К Київської області для вирішення питання щодо притягнення до дисциплінарної відповідальності адвоката Гордієнка.
Чи не вважаєте ви, що таким чином, коли адвокати не з'являються на суд і суд переноситься, відбувається затягування справи, щоб не розглядати її по суті, тому що вже дев'ять судових рішень, дев'ять судових засідань не відбулись?
Захисники, можу вас впевнити, що вони діють неузгоджено, в них немає умислу на затягування процесу саме, а вони намагаються кваліфіковано надавати правову допомогу.
Далі прокурор Максим Супрунов зачитав обвинувальний акт і назвав кваліфікацію злочинів, які інкримінують кожному підсудному у справі.
В обвинувальному акті дії умисні Моргунова Анатолія Борисовича кваліфікується органом досудового розслідування за частиною п'ятою статті двісті п'ятдесят п'ятої як створення злочинної організації, керівництво такої організації, її структурними частинами, особи, яка здійснює злочинний вплив. Крім того, умисні дії Моргунова кваліфіковано за частиною третьою статті двадцять сьомої, частини четвертої статті двадцять восьмої, частини четвертої статті сто вісімдесят дев'ятої як вимога передачі чужого майна, воно ж вимагання, що завдало потерпілому шкоду в особливо великих розмірах з погрозою насильства.
Крім того, Анатолія Моргунова обвинувачують у вербуванні для примусової трудової експлуатації, позбавлення волі людини, опорі та умисному завданні побоїв працівникам правоохоронних органів. Андрія Лавріненка обвинувачують в умисному вбивстві, вчиненому з особливою жорстокістю, незаконному придбанні та зберіганні боєприпасів і холодної зброї. Віталій Мельник обвинувачується у зберіганні психотропних речовин без мети їх збуту та незаконному зберіганні зброї. Дев'ятеро з десяти обвинувачених не визнали своєї вини. Один відмовився відповідати на питання судді.
Оця повна клевета, е, як я міг в шістнадцять, а, п'ятнадцять років, вибачаюсь, вступити у е, ор- ор- злочинну організацію.
Ми спочатку досліджуємо.
Ви мені пишете якісь там непонятні справи. Цивільні позови півтори тисячі на чотирьох е, чоловік, так я за півтори тисячі гривень і тратив до обіду, якщо що. У мене куча машин, куча роботи, куча своїх справ.
Е, до вас питання.
Я свою вину взагалі не визнаю.
Чи визнаєте ви себе винним в цьому обвинуваченні?
Ні, не визнаю вашу.
Не визнаєте. Пояснення давати бажаєте?
В кінці судового процесу.
Після цього адвокати захисту клопотали суд оштрафувати сімнадцять потерпілих за те, що вони не з'являються на судові засідання, але судді не задовільнили його. Потім прокурор Максим Супрунов запропонував допитати потерпілих, потім свідків обвинувачення, свідків захисту, заслухати письмові докази і після того заслухати підсудних. Також він зазначив, що у справі двадцять одна потерпіла особа та понад сто свідків зі сторони обвинувачення.
Основні процесуальні докази, які стануть в подальшому предметом дослідження. То є рапорти, висновки, протоколи огляду місця події, висновки судово-медичних експертиз, матеріали негласних слідчих дій, протоколи впізнання і відтворення, зокрема з- майже з усіма потерпілими щодо факту вчинення відносно їх вимагань.
О дванадцятій п'ятдесят суд оголосив перерву на годину. О тринадцятій п'ятдесят судове засідання продовжили і мали розпочати допит потерпілих. Але підсудний Анатолій Моргунов клопотав перенести судове засідання.
У мене дуже велике прохання, кажу, без присутствия адвоката мого беруть, не опрашують свідків. Я хочу присутствувати мої адвокати всі. Там питання які задавати, кажу, щоб воно, щоб воно чуло все.
Друга адвокатка Анатолія Моргунова Анастасія Король також клопотала про перенесення судового засідання.
Прошу перенести допит потерпілих на наступний раз, коли буде присутній адвокат Корла, і тоді вже представники захисників дати можливість залучити адвоката для запитання потерпілим.
Допит потерпілих можливо здійснити, так як забезпечується захист професійним захисником Моргунова. Разом з тим залишаю питання все ж таки на вирішення суду.
Суд задовільнив клопотання підсудного Моргунова та переніс розгляд справи на тринадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Цього разу на суд прийшли троє потерпілих, але від коментарів відмовились. Нагадаємо, десять чоловіків затримали шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року після спільної операції ес бе у та Нацполіції у Коростишеві. Вісьмом чоловікам суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, ще двом – домашній арешт. Судовий процес триває вже півтора року. Катерина Мороз, Дмитро Клименко, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.